На українському телебаченні стартує вже 14-й сезон реаліті-шоу «Холостяк». Відомий формат, де багато дівчат змагаються за серце успішного чоловіка. Цього разу головний герой – відомий актор Тарас Цимбалюк, зірка серіалів «Спіймати Кайдаша» та «Кріпосна».
Чуєш? Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Сьогоднішній випуск ми знімаємо у студії звукозапису Sound Plant. Дякуємо їм за локацію. Про те, наскільки популярним є шоу «Холостяк», можна побачити за цифрами попереднього 13-го сезону. Перший його випуск побачили близько 2,5 мільйонів глядачів по всій Україні. Ми на «Культуримо» вирішили розібратися, в чому феномен цього шоу, що про нього думають феміністки і чому насправді дівчата йдуть змагатися за прихильність чоловіка. Ще до старту нового сезону «Холостяка» довкола нього вже з'явилося кілька гучних інфоприводів. Головного героя Тараса Цимбалюка помітили на вечірці, де він розважався під російську музику з сумнозвісною блогеркою Анною Алхім, що, звісно ж, викликало купу питань у суспільства. Також військовий Азову та актор Данило Мірешкін звинуватив Цимбалюка в тому, що той грає військового у стрічці «Лютий привіт», але сам недостатньо підтримує армію.
Тарас, маючи неймовірно велику аудиторію, можливість впливу, креативу, в нього куча там класних відосиків, як він креативить, маючи можливість допомагати війську, не робить цього.
Варто відзначити, що 13-й сезон «Холостяка» з Олександром Тереном отримав бронзову нагороду на міжнародному фестивалі реклами «Каннські леви». Проєкт відзначили в категорії «Різноманіття та інклюзивність в індустрії розваг». За даними Gradus Research, після виходу сезону 71% глядачів сказали, що ветерани з інвалідністю виглядають привабливо, що на 19% більше, ніж було раніше.
Мені здається, що потрібно враховувати ці контексти, і все ж таки, якщо робити, ну, продовжувати, да, проекти якісь такого типу, то брати до уваги те, що дійсно ми <clears throat> воююча країна, і відповідні герої теж повинні бути залучені до цього проекту. Ну, не тільки до цього, а взагалі до всіх проектів.
Однак Терен зазначив, що розважальні шоу людям потрібні.
Взагалі, якщо взяти глобальніше, то людям дійсно потрібні різні шоу зараз, зокрема розважальні, для того, щоб можна було трішечки десь це guilty pleasure, чи як його назвати правильніше, свої, да, якісь емоції десь викинути інакше. Але точно такі шоу, ну, якби проекти потрібні заради збавлення напруги в суспільстві, отак краще сказати. Але, безперечно, ми ж розуміємо, що ми живемо в час війни зараз. Кожного дня там Гинуть люди, хтось ризикує своїм здоров'ям, життям.
Але звідки у нас взагалі взявся цей формат і чому навколо нього завжди стільки шуму? Романтичне реаліті про одного героя і багатьох претенденток народилося не в Україні. Перші паростки жанру з'явилися ще в 60-х. Тоді вже легендарне американське шоу «Гра в знайомство» вперше влаштувало наосліп побачення холостяка та холостячки з трьома кандидатами. Часом на шоу з'являлися і знаменитості. Свою половинку під прицілом телекамер пробували шукати Арнольд Шварценеггер, Майкл Джексон і Саллі Філд. Але справжній бум стався на початку нульових, коли глядачі телебачення полюбили реаліті в цілому як жанр. У 2002 році американський канал ABC запустив шоу «Холостяк», і воно стало хітом, який не втрачає популярності вже понад 20 років. І це в часи, коли суспільство начебто стає прогресивним. У США за цей час вийшло 29 сезонів The Bachelor, це близько 300 епізодів, а формат поширився на десятки країн. І Україна теж не лишилася осторонь глобальної сучасної казки з трояндами і принцем. Ера дейтинг-шоу на нашому телебаченні почалася у 2001 році, коли Інтер адаптував британське шоу Blind Date – «Кохання з першого погляду». Потім були інші спроби, але перший випуск української версії «Холостяка» телеканал СТБ показав лише через 10 років, 17 березня 2011 року. Головним героєм став танцюрист Максим Чмерковський, українець, який емігрував в Штати, і зірка американського «Танці з зірками», якого запросили шукати наречену на батьківщині. Цікаво, що команда СТБ дуже хвилювалася, чи зайде такий формат українському глядачу, і сумнівалася, чи не занадто це відверто для нашої публіки. Але українцям «Холостяк» сподобався, і багато років поспіль шоу залишається одним з найпопулярніших на нашому телебаченні. Звісно, за понад десятиліття проєкт еволюціонував. Перші сезони вели російською, а нині ми маємо повністю україномовний продукт. Шоу стало етичнішим, там поменшало конфліктів та відвертих маніпуляцій.
Ты скелет, дистрофан такой, что мне страшно на тебя смотреть.
Все частіше підіймаються теми екологічності спілкування та токсичних стосунків, що для нашого суспільства є доволі новою, але актуальною темою. У 13-му сезоні з Олександром Тереном також був особливий акцент на книжках, які холостяк часто дарував та рекомендував дівчатам. Зокрема, він згадував Івана Багряного та його твори «Тигролови» та «Сад Гетсиманський», «Холодний яр» Юрія Горліс-Горського та «Волинь» Уласа Самчука. А в його особистих рекомендаціях були такі твори, як «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення» Олександра Михеда, «Атлант розправив плечі. Частина перша Айн Ренд», «Московіада» Юрія Андруховича і «Мистецтво любові» Еріх Фромм. Також у нових сезонах все більше з'явився акцент на соціальній відповідальності. Побачення почали включати підтримку різних благодійних ініціатив і відвідування притулків для тварин.
Є ідея культурного, креативного чи медійного проєкту, але не знаєш, де знайти фінансування чи партнерів? Маєш труднощі в написанні грантових заявок чи просто потребуєш консультації, щоб знайти слабкі чи сильні сторони своєї ідеї? До 3 листопада Креативна Європа збирає заявки на 7-му міжнародну ярмарку грантів у сфері культури, яка відбудеться вже 11 листопада в Києві. Це найбільший щорічний захід, який організовує бюро програми ЄС «Креативна Європа» в Україні разом з партнерами, та який збирає близько тисячі представників сектору культури та креативності з усієї країни. Скануй QR-код чи переходь за посиланням в описі під відео і дізнавайся, як твоя ідея може знайти підтримку вже цього листопада. Важливим кроком стало і те, що у 2020 році СТБ наважились зробити обернену версію шоу «Холостячка». Головною героїнею була акторка Ксенія Мішина, а наступного року співачка Злата Огнєвіч. Формат фактично той самий, але тепер чоловіки змагалися за серце дами. Але все ж команда шоу повернулася до класичної форми, у якій група жінок змагається за одного чоловіка. І ця патріархальність – основна причина критики з боку суспільства. Проєкту часто закидають, що він поширює сексизм і мізогінію, закріплюючи застарілі гендерні ролі. Засновниця спільноти «Фемінізм UA» Марія Дмитрієва прямо пише, що такі шоу підживлюють уявлення, що чоловіки – цінний ресурс на шлюбному ринку і тому можуть перебирати дівчатами. Дійсно, у «Холостяку» влада вибору начебто повністю в руках героя чоловіка. Він призначає побачення, він роздає троянди, він вирішує, хто залишиться, а хто поїде додому. Дівчата ж вимушені підлаштовуватися під його смаки, втрачати індивідуальність та боротися за прихильність чоловіка. Як підсумувала Лілія Антонюк з громадської організації «Жіноча ліга», ідея шоу така: влада та право вибору є у чоловіків. Жінки не мають влади та права вибору. Натомість основне їхнє призначення та ціль – це отримати прихильність чоловіка та одружити його на собі. Відповідно, на наших екранах роками тиражувався стереотип, що нібито жінки за визначенням суперниці і між собою не дружать. Адже майже усі конфлікти в шоу виникають через конкуренцію, внутрішню жіночу ворожнечу і взаємні образи, плітки, інтриги і тощо. Феміністки критикують це як прояв внутрішньої мізогінії, коли самі учасниці починають бачити одна одну ворогами. Також такі шоу все частіше показують любов як товар. Ще у 1956 році психолог і філософ Еріх Фромм у книжці «Мистецтво любові» писав, що в умовах капіталізму почуття все більше нагадують ринкові відносини. Люди шукають партнера, який відповідає їхнім вимогам за статусом, вигодами, соціальними бонусами і так далі. Любов перетворюється на ринок, де кожен намагається продати себе якнайдорожче. Хіба не впізнається тут концепція холостяка?
Проєкт фактично зводить стосунки до змагального процесу, де є конкуренція за приз заможного і знаменитого чоловіка. Учасниці у шоу часто роблять акцент на своїй зовнішності і намагаються показати себе з кращого боку, інвестують гроші у вбрання та косметику. Не дивно, що герої шоу переважно відповідають певним стандартам краси та успішності. Чоловік має бути при грошах, а жінки бажано модельної зовнішності. Про яку реалістичність тут можна говорити? Шоу фактично вчить жінок, як перемагати у погоні за чоловіком, а чоловікам дає відчуття влади над вибором. Прийшов час поставити ключове запитання. Чи знаходять герої «Холостяка» своє кохання, чи це більше гра на публіку? Судячи зі статистики, шанси невеликі. Американський формат за 29 сезонів може похвалитися лише 4 парами, які досі разом, що навіть доволі непогано як для такого проєкту. В українській версії поки що жодна пара надовго не втрималася. Рекордсменами стали Нікіта Добринін і Дар'я Квіткова, які прожили 4 роки в шлюбі і навіть народили сина, але у 2023 році теж розлучилися. Були випадки, коли стосунки розвалювалися за тиждень після фіналу. Тож «Холостяк» як шлюбне агентство, схоже, не надто ефективне. Натомість, як трамплін у медійну кар'єру, дуже навіть. І переможниці, і просто яскраві учасниці набувають шаленої популярності, десятки тисяч підписників і рекламні контракти. Багато хто стає успішним блогером або отримує запрошення в інші шоу. Фактично, проєкт відкрито перетворився на соціальний ліфт для інстаграм-зірок. Чим довше протримаєшся, тим більше фоловерів і пропозицій ти отримаєш. Олександр Терен зізнався після шоу, що не зміг по-справжньому закохатися під час зйомок. Він казав, що мав різні сценарії фіналу і навіть пропонував продюсерам варіант нікого не обирати. Але керівництво СТБ наполягало на класичному фіналі з переможницею. Фактично, як би не складалися реальні почуття, шоу вимагає фіналу казки. І глядачам його дають, принаймні до титрів. А потім контрактна любов тріскається, як тільки вимикаються камери. У випадку Терена та його обраниці Інни Бєлєнь вони оголосили про розставання за пару місяців. При цьому спочатку обоє робили вигляд, що залишаються разом, а потім виявилося, що ніяких стосунків після проєкту не було.
Ну, це не був контракт. У нас якби і не змушувало ні до чого, але власне тому, напевно, і не було як таких стосунків. Тобто ми спілкувалися, але ну, я не можу сказати, що це були от стосунки так, чоловіка і жінки, які там кохають один одного.
Такі ж історії були майже після кожного сезону. Нарешті чимало розмов точиться про так звану магію монтажу на шоу. Кілька годин відзнятого матеріалу стискається в декілька хвилин і часто історію перекроюють на догоду драмі. Відомі численні випадки, коли учасниці скаржились, що їх у шоу показали не такими, які вони є насправді. Наприклад, переможниця першого «Холостяка» розповіла, що її головну конкурентку Яну Соломко навмисно виставили тихою скромницею, хоча за лаштунками та була далеко не ангел. Продюсери буквально змонтували образ попелюшки Яни і дуже хотіли протягнути її до перемоги, бо це вписувалося в їхній сценарій казки. І лише жорстка позиція холостяка змінила фінал. Чмерковський відмовився грати за вказівкою. Або у 12-му сезоні деяких дівчат, що говорили російською чи суржиком, повністю переозвучили українською, змінивши голос і манеру мовлення настільки, що учасниця Юлія Кавчук була шокована своїм екранним образом, як вона сама сказала, колхозниці. А якби говорила українською, то таких проблем не було б.
Були моменти, звичайно, якісь не зовсім, скажімо так, напевно, не те, що послідовно правильно, але правильно, напевно, поставлені, отак, можливо, не повністю. Ось, і тому, можливо, відкривалась неповна картина того, що я сказав, от таке було. Але, звичайно, що ну, вони там на монтажі, да, команда, там, сценаристи чи хто редактор не могли там сказати те, чого я не казав.
А за таких обставин дуже цікаво, що учасниця нового 14-го сезону і за сумісництвом Міс України 2023 Софія Шамія зізналася, що після отримання титулу чоловіки сприймають її лише як міс, і тому вона хоче щирості і сподівається бути собою поруч із холостяком. Як ви думаєте, чи вдасться Софії на проєкті отримати щирість? Свої припущення пишіть у коментарях. Попри критику і зміни епох, шоу про холостяка та його потенційну обраницю досі тримає аудиторію. Але у чому секрет цього формату і що це за три кити успіху, на якому тримається все шоу? Насамперед, багатьом все ж подобається казка про Попелюшку. Згадаємо класичний сюжет раннього Діснею. Прекрасний принц обирає звичайну скромну дівчину і робить її принцесою. Холостяк експлуатує цей архетип наповну. Формула кастингу така. Учасниці – це дівчата звичайних професій – вчительки, візажистки, студентки, бухгалтерки, ну і, звісно ж, блогерки. А холостяк – успішний і ресурсний чоловік. Такий собі принц сучасності. Це одразу створює відчуття, що кожна попелюшка має шанс завоювати омріяного принца. Ще один кит – це передбачуваність формату. Глядачам подобається знати правила гри. Щотижня романтичні побачення, несподівані випробування, а наприкінці церемонія троянд, де герой прощається з кимось із дівчат. Люди люблять повторюваність, бо вона дає відчуття комфорту. До того ж, попри драми, шоу майже завжди закінчується хеппі-ендом. Герой обирає одну з учасниць, і любов перемагає. Також у цьому шоу є певний ескапізм, адже ми тікаємо у прості історії, щоб зняти стрес. У цьому сенсі холостяк слугує своєрідною емоційною розрядкою у напруженій реальності. Ми здогадуємо, що це постановка.
Але все одно співчуваємо героям, бо прагнемо чогось справжнього. Третій стовп успіху – це наше приховане задоволення від чужих драм. Не секрет, що частина аудиторії дивиться «Холостяка» не тільки заради романтики. Часом шоу буває відверто крінжовим. Комічні побачення, сварки через дрібниці, сльози і скандали.
Чого ти причепилась до мене, п'явка?
Усе це викликає бажання то хапатися за голову, то жваво обговорювати побачене. З'явився навіть термін «hate-watching», коли дивишся нібито ненависне дратуюче дійство заради власної розваги. Простіше кажучи, людям подобається крінжувати кожні 5 хвилин. Отож, треба визнати, що феномен холостяка доволі багатогранний. Для одних це прекрасна романтична історія, а для інших це токсичне шоу, де жінок перетворюють на конкуренток, а стосунки на товар. А для ще інших це просто п'ятничний крінж для посиденьок з друзями. Ні, просто шкода. А чим є холостяк для вас, пишіть у коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Ну а з вами була Валерія Пастушенко. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а ми побачимось на Суспільне Культура.